Наточили ми таких от штучок. Були якісь такі болванки, ми лише з цієї сторони проточували, з цієї і середину робили. Тому тут такі нам вирізали пластини, і в ці пластини ми будемо варувати отакі штуки. Отак. І получиться це кріплення на ковш. Палець п'ятдесят. І тут у нас буде планіровочний ковш. Це буде кріплення. Варені вже втулки. Приварений цей уголочок тут. Ну, ще треба буде позашліфовувати, щоб для красоти. Так, з цієї сторони отак електродиком проварено. Тут же так само. А з іншої сторони отак. Оце то як різаком різалося і так полишалося. Ну нічого, ми тут болгарочку шліфовочним кружком заправимо. Так же само уголок варили вже у ковшик. Буде такий ковшик. Все буде далі. Так, що у нас получилось? А получилось у нас отакий ковшарик. Планіровочний. Метр тридцять п'ять. Не цілих там. Що у нас тут є? Купа желіза, купа роботи, приблизно вісім кілограм електродів. Все тут поварено, втулки повиточувані, все центрує, все класно. Серйозний такий. Отак він виглядає.
Все буде шику-блеску. Планіровка.